Lesson Nummer 3. Deutsche Sprache. Німецька мова. Лекція номер 3. СТ в німецькій мові читається на початку слова як шти, або два корінних слова читається так само шти. Granitstein – гранітний камінь. Stein – камінь, Granitstein – гранітний камінь. Sp в німецькій мові на початку слова читається як ШП. Sprich, sprechen. Stein – камінь. Stein може бути. Хто де як каже. Granitstein – гранітний камінь. Stehlen – красти. Stehlen ist verboten. Красти заборонено. У Німеччині не крадуть, щоб ви знали. Оце серйозно. Хто в Німеччині краде, то хіба що слов'яни. Я не знаю німців, щоб крали. Не здибав. Ну, є там, може, якісь винятки. Винятки всюди є, у правилах так само. Stehlen ist verboten. Красти заборонено. Sprich Deutsch bitte. Говоріть німецькою, будь ласка. Sprich Deutsch bitte. Або sprechen Sie Deutsch. Говорите німецькою. Добре, далі. Sparkasse. Ощадна каса, ощадний банк. Sparkarte. Ощадна карта. Карта, де ви складаєте гроші на проценти. Bankkarte. Звичайна карта і банк. Звичайний банк. Ну, ви собі там для розрахунку карта. Далі. Spielen. Грати. Fußball spielen, Karten spielen, Gitarre spielen. Все, що spielen, то все грати. Fußball, футбол. Тут буква С, вона інакше чуть, вам пізніше поясню. Aufstehen. Вставати. Aufschreiben. Записувати. Дякую, кланяюся і запрошую на довшу лекцію.